Привіт, любі друзі! Ласкаво просимо на канал Кулінарні Пригоди. Сьогодні у нас для вас щось особливе. Навчимося готувати ідеальний смузі за допомогою нашого смузі-конструктора. Ви дізнаєтеся, як правильно комбінувати інгредієнти та отримаєте кілька порад, щоб ваші смузі завжди виходили на всі сто. Основна частина. Для гарного смузі вам знадобляться такі інгредієнти. Починаємо з м'яких фруктів. Наприклад, візьміть один середній банан або половину стиглої манго. Наріжте фрукти на невеликі шматочки і покладіть їх у блендер. Тепер додаємо тверді фрукти. Підійде, наприклад, одне яблуко або одна груша. Обробляйте їх таким же чином, нарізати на шматочки та додайте до блендера. Наступний крок – додаємо рідини. Ви можете обрати між молоком, йогуртом або навіть соком. Влийте половину стакана вашої обраної рідини в блендер. Якщо хочете прохолодний напій, заморожений йогурт стане відмінним варіантом. Він замінить і лід, і йогурт, а смузі буде свіжим та приємним. Додаємо невелику кількість вівсянки. Ось тут і починаються наші суперсекрети. Вівсянка зробить ваш смузі поживним і більш густим. Достатньо однієї столової ложки вівсянки. Можна додавати горіхи, насіння чи мускатний горіх. Але будьте уважні з їх кількістю, не більше однієї чайної ложки, оскільки вони можуть перевантажити смак. Порада для тих, хто слідкує за своєю фігурою: оберіть звичайний йогурт, у поєднанні з вівсянкою ви отримаєте необхідний білок без зайвих калорій. І не забувайте мити блендер відразу після приготування, адже застиглі залишки смузі важко відмиваються. Ось і все, друзі. Ваш ідеальний смузі готовий. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал Кулінарні Пригоди, ставте лайки та лишайте свої коментарі. До наступної зустрічі і нехай ваші кулінарні пригоди будуть завжди успішними.